Привіт з Немирова! Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня і ми вам хочемо показати форму Калугіна, це кишмиш ІРИСКА. Ось такий у нас вже на сьогоднішній день. Вже в нас дозрів, набрав цукру. Тут кущику чотири роки, на кущику тридцять гронок. Має такі ягідки гарні, тоненьку шкірочку, гармонійний смак. В розрізі має два рудиментика. При вживанні не відчуваються. М'ягенькі. Сонечко він у нас не боїться, не печеться. Після дощику не тріщить. Гронки вагою від шістсот грам і до кілограма, ягідка чотири-шість грамів. Ось така наша ІРИСКА.